І так, всім привіт! Сьогодні хочу зробити невеличкий обзор і свого роду прибирання моїх трьох сумочок. Тож давайте почнемо ми з ось цієї новішої біленької. Ось така красива біленька сумочка, власне. Тут вона йде як сумочка, і так само її можна зробити як рюкзачок. Кстати, досить класна, і зараз я вам покажу. Тут, в принципі, якщо вона для вас завелика, то тут і зменшуються бретельки, можна собі зробити під свій зріст. Але зараз я вам, в принципі, покажу, як вона дивиться на плечах. В принципі, так, крісло назад. Ось так красиво. Мені, в принципі, вона подобається, така біленька, в принципі, непогана. Я думаю, як на кожен день на навчання буде в самий раз зручна і супер красива. І так, наступна сумочка, яку ми візьмемо на... А, кстати, забула вам показати, тут ще кишенька є на плечках, тому можна ховати гроші, паспорт і всяке таке. Вот. І тут, в принципі, теж є кишенька така, але тут вже ховати не можна, бо вкрадуть. Вона йде на магнітах. І одне, скажімо так, молнія. І тут є різні відділи з різними замочками. Тобто, ну, в принципі, вона зручна і комфортна в використанні. Кстати, ось так її можна носити як сумочку. Ну, відповідно, зменшити і будуть трішки менші бретельки. І так, переходимо до наступної сумочки. Наступна сумочка це ось така, вона є типу така елегантна. Тут є теж кишенька назаді, відповідно, вона носиться як звичайна сумочка. Тут і вона має досить така вмістка є, я її носила на другий курс навчання. Говорю вам чесно, вона є дійсно досить така вмістка, в ній багато різних кишеньок, в які, в принципі, можна вмістити майже все. Кстати, цю сумочку вона носить, її, ну, зазвичай носила так, або, відповідно, ось так, внизу. Ну, вам трішки не видно, але, я думаю, суть ви поняли. І так, наступна сумочка це ось така сіренька, вона в мене є в частому використанні. Тому давайте подивимося, що ж в моїй сумочці. І так, тут в кишеньках, як ми бачимо, немає взагалі нічого, пуста кишенька. Відкриваємо далі. Тут у нас вже йде мій паспорт.
Насправді це посвідчення. Кстати, подивіться, яка я колись була. Так, це дійсно я, я в шоці. Наступне це ось такий брелок з ключиками від кімнати з гуртожитку. Далі це павербанк. Не дивно. <laughs> Лейкопластири, жувачки. Кстати, у мене лейкопластирів досить багато є. Картридж старий, ну то таке своє жіноче, як то кажуть, дві штуки. <laughs> На всякі випадки життя. Ну і тут е, така коробочка красива була. Е, далі чек. Далі така, коротше, фінішка, вона поломана. І я не маю куди її викинути, скажімо так. Тому що мусорник її викинути не можна. Ну і, в принципі, сумочка пуста. Давайте її, в принципі, зараз це все. А, кстати, зараз я тут все запхаю в ту коробочку і якось, можливо, здам на переробку. Кстати, якщо ви знаєте, куди то можна здавати, то напишіть мені, щоб я хоча б плюс-мінус зможу знала, куди то здати. І так, тепер складаємо сумочку назад, це будуть серветки, відповідно, моє посвідчення, мишка з ключиками, жіночі штучки, <laughs> павербанк я кладу в шуфляду, тому що заким він мені не потрібен, лейкопластири і жувачка. Це на всякі випадки життя. І все. Тут я поставила одну візиточку собі, щоб я не забула. І закриваємо нашу сумочку. Кстати, зараз я вам покажу, як вона дивиться на плечах. Мені досить подобається, тому що вона дійсно досить крута, вона маленька, зручненька і акуратна. Ось так на одному плечі і ось так на двох плечах. Досить красиво. Хто зі мною погоджується, ставте лайк. І, в принципі, це були всі мої три сумочки, які я вам хотіла показати. Сіренька, чорненька і біленька. Все в однотоні, не дивно. Тож, якщо вам сподобалось таке відео, поставте мені лайк, напишіть свій коментарій і не забудьте про підписочку. Всіх люблю. Пока-пока, до нових зустрічей.